Шановні українці, сини і дочки Бога, шановна моя велика і непереможна українська нація, я, національний гетьман України, українських земель, сьогодні молюсь за всю українську націю, за кожного українця, за Збройні Сили України, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, за Раду оборони державної безпеки, за Збройні Сили України і кожного воїна світла Збройних сил України, кожного воїна нації. Ми сьогодні воюємо всією нацією. Іде велика національна визвольна війна. Сьогодні не тільки воюють ті, що на фронті, сьогодні воює вся Україна. Сьогодні московське зло летить на всю Україну, і українці не знають, де і коли впаде це московське зло, і коли і кого воно вб'є. І <clears throat> забере святе життя українця. Тому сьогодні спасає Україну і всіх українців велика молитва кожного із нас і наші славетні Збройні Сили України, наші воїни світла. Я сьогодні в Києві призиваю усіх молитись за Збройні Сили України, за кожного воїна, за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, за наш уряд, за Раду оборони і державної безпеки і за всіх українців. Ми повинні в цій великій національній визвольній війні перемогти. З нами Господь. І сьогодні ті священні дні від Різдва Христового до Нового року – це ті дні, коли розкрите небо і наш Бог, Отець і Син і Святий Дух, Син Його, Господь наш Ісус Христос і Господь наш Дух Святий, Господній чують наші молитви і допомагають нам і нашим воїнам. Я молюсь так. Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, Господи наш, Дух Святий Господній, Матер Божа Свята Покрова, Ангели і Архангели, Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уріїл, Салафаїл, Егудеїл, Варахаїл.
Ангели-охоронці наші, сили небесні чи началія Твої, Господи, почуйте наші молитви, почуйте мою молитву як головного капелана всієї української нації. Почуйте кожного українця молитву, почуйте молитву воїна свого, почуйте молитву рядового капелана, який в окопах, який піднімає дух і робить вільними, сильними і безстрашними воїнів світла Господа нашого Ісуса Христа і воїнів всієї української нації. Благословіть на молитву всю українську націю за кожного військового, за кожного оборонця України, за кожного волонтера і за всіх, хто допомагає перемогти це сатанінське зло Москви. Сьогодні наша нація стоїть перед всім світовим злом і захищає всю Європу і весь світ. І всі держави, які допомагають сьогодні Україні перемогти це зло, їх Господь благословить і зробить ці нації щасливими і ці держави прекрасними, і дасть їм радість, і дасть їм щастя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь всемогущий, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас, українців, прости нам гріхи і прегрішення. Господь всемогущий, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас, українців, прости нам гріхи і прегрішення. Господь всемогущий, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас, українців, прости нам гріхи і прегрішення, і поможи нам перемогти це московське зло, перемогти цей московський сатанізм і спасти світ на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, від зла усякого, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, помилуй всю українську націю. Звільни нас від цього московського зла, бо ми нічого доброго не вчинили перед Тобою, але Ти визволи нас від усього злого, від сатанізму московського, від зла промислу бісовського, від зла видимих і невидимих ворогів, і дай Україні силу перемогти це світове зло і захистить весь світ і всю світову демократію від московського зла. Прости нам гріхи і прегрішення і наповни нас Духом Святим, силою Духа Святого, і постав на нас, українців, свій божественний захист і захист Духа Святого. І хай у нас, українців, завжди буля буде воля Твоя, щоб неосудно ми відкривали уста наші грішні і славили святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Цариця Небесна, Цариця наша преблагая, Богородиця, захисниця сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривжених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе. Поможи нам немічним, проводь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкової розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Господь з тобою. Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Господь з тобою. Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Діво Марія, радуйся, Господь з тобою. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Скорий на приход, єдиний Син Ісуса Христе, Сине Божий, прийди з неба, відвідай всю українську націю, кожного українця. І звільни нас від недуги гірких хвороб, звільни нас від московського зла, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. І наповни нас Духом Святим, силою Духа Святого, і постав на нас свій божественний захист і захист Духа Святого. І спаси благий душі наші. І возвиси нас тя молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, і рівноапостольних гетьманів України, і рівноапостольних князів Київських, і рівноапостольних королів України, і всіх святих української землі. Помилуй нас, Господи, помилуй всю українську націю і благослови нас на перемогу всього московського зла, всіх цих московських злочинців, всіх цих московських сатаністів. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, українців, помилуй воїнів наших, помилуй всю українську націю. Господи, прости гріхи наші і прегрішення.
Владико, прости беззаконня наші, святий, прийди, зглянься і зціли немощі наші імені Твого раді. І наповни всю українську націю Духом Святим, силою Духа Святого, і постав на всю українську націю, на кожного українця свій божественний захист і захист Духа Святого, і спаси благий душі наші. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що скрізь ти є, від Отця нашого, Творця нашого, Творця всього видимого і невидимого, Творця неба і землі надходиш, і Сина Його, Господа нашого Ісуса Христа, приходиш і все наповняєш, і все ісполняєш, і все ісцеляєш, і все благословляєш, і все освящаєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, в кожного українця, всю українську націю, і очисти нас від усякої скверни, від усякого зла, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. І благослови нас, і всю українську націю, і воїнство наших, наше на перемогу над цим московським злом, над московським сатанізмом на віки віків. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і рівноапостольних гетьманів України, і рівноапостольних князів Київських, і рівноапостольних королів України, і всієї української землі. Помилуй нас і спаси нас, українців, і всю українську націю. І благослови нас на перемогу в цій великій національно-визвольній війні. І благослови нас.
Амінь. Прикликаємо на допомогу всі сили небесні чи началія Твої, Господи, ангелів і архангелів, Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Егудиїла, Варахаїла. Прикликаємо ангелів, охоронців наших і всієї української нації. Прикликаємо силу чесного животворящого Твого Христа, Господи, і всі сили і чинначалія Твої, Господи. І нехай буде збережена наша велика українська нація, нехай буде збережено військо нашої української нації, нехай буде збережений Верховний Головнокомандувач нашої нації і нашого війська Володимир Зеленський. Нехай буде збережений кожний воїн, який стоїть щас за правду і бореться з московським злом і з московським сатанізмом. Бо він є воїном Твоїм, Господи наш Ісусе Христе, Сине Божий. І нехай буде українська нація захищена від усякого зла, від зла промислу бісовського, від зла сатанізму московського, від зла видимих і невидимих ворогів. І нехай буде посоромлено все це московське зло всією Твоєю небесною силою, на славу Тобі, Боже, Творця нашого, і на славу Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй українську націю. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй українську націю. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй українську націю. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, в ці дні Різдва Твого, в ці дні Нового року, благослови нас і дай силу українській нації і воїнам її, щоб вони були сміливі, безстрашні, щоб Ти зберігав їх, а тих, що загинуть за Україну, за її славу, щоб Ти зробив ангелами своїми і дав життя вічне, і щоб ми славили їх, і славила нація наша в національному військовому меморіалу, який сьогодні наш Верховний Головнокомандувач започаткував для наших воїнів-героїв по всій Україні, в кожній області і на всі, всій Україні. То ми дякуємо йому, Верховному Головнокомандувачу, президенту нашому Зеленському, за цей подвиг і за те, що він з нами, за те, що він не боїться приїжджати на наш передній край і разом з нами молиться в Святій Софії за українську націю, за воїнство її, за Збройні сили і за всю українську націю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Слава великій і непереможній українській нації! Слава Україні! Слава українському воїну, воїну світла, воїну нашого Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Моліться, воїни, так, моліться, капелани, так, і ми переможемо. Господь благословляє нас на перемогу, на славу, на героїзм і на захист всієї божественної демократії на всій землі. Слава великій українській нації! Амінь.